Так, друзі, всім привіт. 1 травня. Ми знаходимося в місті Луцьк. У нас сьогодні супровід по базару. 10 година. Вийшли меганчиками другого. Зараз я вам його покажу. І побіжимо далі щось шукати. Придбали ми отакого меганчика. Це наш замовник Сергій. Сереж, апарат зайшов?
Звісно. Дякувати Женю, все було важко, звісно, ми це зробили. Так що звертайтеся.
Ну, дякую.
Людина знає свою роботу, класно її робить. Рекомендую.
Дякую, Сергій. Коротше, такий меганчик в рідній фарбі. 1,6, бензинчик. 4 підйомничка, клімат, подогріви сидінь. Серега їх дуже сильно хотів, він їх отримав. Два ключика, мультикермо, клімат працює, шторки, все. Ухожений такий, не знаю, заявлений 160 пробіга. Є у нас, скажіть мені, хтось дзвонить, мішає мені балак говорить. Техосмотр є, бумага декра є. Запасочка, донкратик, все на місці. Понизу вона красива, ми дивилися з Серегою. Так що, друзі, такі пироги. Серега вирушає в Київ, а я ще залишаюсь. Автосвітло, автодощ. Коротше, класний автомобіль. Так, Саш, погнали. Значить, ось її він-код, може, вам там надо. Зробіть скріншот, провірте її. Так. Козирьок, дивіться, над лобовим. Ідеальний, сколів нічого немає. Лобове, чітке. Сколіків не бачу. Ну, тут такий маленький один.
Мінімальний, да, там щось.
Мінімальні такі є.
Це так. Тут скажи, що пух летить, вона вся в пуху, да.
Ну, легенькі, легенькі. То есть вона в пилючці зараз. Ну, кримінала вообще ніякого. Дистронік. Порядок.
5 років в машині, ну то що.
Да. Парктроніки. Порядок. Пошли. Ой, не включил. Завод. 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 Крилишко. Завод. Завод. Ось дивіться, ви кажете, вона не низька. Вона геть не низька. Ось мій толщиномір. Ну, то есть вона не низька. Може, той старіший Тауран низький, але це точно не низький. У нього кліренс, дай Боже.
Завод. Да, ось телефон, допустим.
iPhone Pro Max.
Да. Не, не низька машина, серйозно. Порожки. Рівненькі. Все в заводі. Завод. Все чотенько. Сколик тут маленький есть. Ну воно геть воно незаметні. І тут легенький сколик є. Я ж кажу, воно не видно, ось, бачите. Всі стекла в круг оригінал. Стекла 19-го, но машина 20-го року. Вона стане 20-м роком. Криша. Завод. Ззаді бампер. Без ніяких. Понизу. Воно наклейки ще на амортиках. Геть ново. Вихлопні, дивіться які. Огонь. Ззаді теж модна оптика. Необична тут. Ледовська. Завод. Завод. Все завод. Тут теж порожок рівненький, все як має бути. Висота, дивіться в неї. Ну, не низька, за це навіть не переживайте. Кліренс тут обалденний. Все.
Цвет дуже гарний, ще й сірий та зерно таке крупне на ньому.
І цвет класний, да. Все в заводі. Тобто машинка не фарбована.
Та по пройомам, по тому, по пластмасу.
Пройоми всі в ідеальному состоянии. Ні дірок, нічого. І в салоні ще пахне новим. Кермо, оригінал. Тут порядок. Вам понравится. Дуже понравится. Скажете спасибо.
Тут все ціленьке, задній диван новий, зовсім новий. Полнейший порядок. Сзади тоже есть климат.
Двері тут же щось подстаканнички. Короче, тут от кнопка знизу.
А, кнопка, ага. Тут раз, подстаканничок.
І кнопку нажми, там збоку подстаканник.
Безключовий, я вже казав. По салону взагалі питань у мене немає. Все новеньке, чистеньке. Зараз я під капотку піду. А під капотом можна розлажуватися і обідати. Все красиво, все чотенько.
Акумулятор тут новий, я дивлюсь, що да, старт спрацьовує.
Акумулятор новий. Старт-стоп працює. Антифризик на місці, все в уровні. Він-код. Короче, тут у мене питань немає. Все, поїдемо на яму зараз. Так, Саша, понизу. Труби я вже показував. Наклеечки все даже на рычагах.
То з тої сторони там нічого не буде.
Тут з цієї сторони наклеечка. Нова.
Там і пружина, так як піднімеш, там і на пружинах були бірки. Ні, так вниз. О, там ще на другому рычагу видно.
Ага, я понял. Всі защитки, все на месте. Каталик. Все тут. Все там сухенько. Защита есть. Особо нічого не побачиш, ну там радіатор, кондьора порядок, губа нижня. Порядок. Противотуманочки клас.
Короче.
Що так же? Отсюда.
Ага. Можна отсюда, да, заглянуть. Все чітко, короче. Да.
Ні, ну защита суха понизу, якби щось би текло, то по захисту сразу.
Та воно видно, що сухеньке. Да. Ні, вона тут знизу нова.
Ви розказуєте, я розказую.
Ти.
Я.
Ну, форсункам.
Так, це от 4 форсунки, виведена корекція. В принципі, єдине, що випадає чуть-чуть перший циліндр 0,5. Дальше другий 0,25, 0,37 і тут взагалі нулі. Допуск 2,5, тобто, в принципі, якось щось сказати критичного, то немає. Просто чуть-чуть підвищена корекція.
Угу.
Тобто, ну, бажано, щоб вона була взагалі, звісно, хочеться, щоб вона була в нулях, але, типу, допуск. Тобто, до одинички ще от можна миритися, типу, це ще не страшно, да.
Я понял.
Взагалі, ну, вже страшніше, там 1,5, 1,7, це вже більше всього, що форсунка зношена.
Ага.
Тобто вона додає туди більше палива. 0,5 це ще можна миритися. Взагалі бажано ця корекція, це треба попробувати поміняти заправку, поїздити. Воно дуже сильно грає від палива, прям дуже сильно.
Ага. Понял.
Десь сухіше паливо, форсунка буде просто вже по-другому працювати. Це далі по сажі. Измерено 5 грам, ой, рассчитано 5, измерено 4 грами. Тобто, по суті, не сказав би, що багато.
Так, друзі, сьогодні у нас базарний день, четвер. У нас сьогодні був. Що у нас був сьогодні? Супровід по базару. Підібрали ми меганчика другого, вітер сильний. Разовий огляд зробили Volkswagen Touran 20 рік. І є у нас на продажу Volkswagen Golf 4. Но купив я його ще прошлый четвер. І опять він тут остається. А заберу я його в неділю. В неділю у нас супровід по базару. Так, ну вам познімаю, може, комусь приглянеться, то набирайте, а в неділю я його пригоню. По поводу туксонів і спортеджів, поки підходящого немає нічого. Побігав я побігав, навіть нічого не знімав, бо нема що знімати. Все, що стояло, те і стоїть. Так що якось так. Ще приїдемо в неділю, подивимося. І на наступний тиждень приїдемо. Коротше, працюємо. Що, погнали гольфа подивимося. Так, друзі, гольфік понизу. Труби вихлопні, як я люблю.
Та тут у мене питань нема. Салінблоки задні поміняні. Нові. Кузов просто в ідеалі. Просто пушка. Каталік на місці. Нічого не різалось. Двигун сухенький. Реєчка сухенька. Шрусики, пильнички, порядок. Тут повний порядок. Масло міняли чи що, короче, пробка нова. В общем, в огнях, друзі, в огнях. Бачите, я казав, їх немає, а це вже який по счету? Третій. В общем, якась коробочка інтересна, щось тут датчик якийсь чи що. Короче, бомба, порожки вообще в ідеалі. Просто в ідеалі. Дивіться. Так. Клас. Просто супер. Так, друзі, залітає в продажу. Отакий от гольфік четвертий. Стан просто пушка. Пороги рідні. Є підфарбування, оця дверка. О, і ще десь, ну я. Підкраси є, ну легенькі, повірте мені. Вони незначні. Бо я прошлий тиждень її дивився, цей раз я її не клацав. Кому треба буде, позвоните, я вам знімлю відео. В общем, що по машинці? Машинка у нас з Німеччини. 4 підйомничка працюють. Клімат заправлений працює. Подогріви сидінь працюють. Стан сидінь просто ідеальний. Трошки треба марафет, ну це для мене не проблема, я на моєчки це все діло зроблю. Все тут, бачите, зеркало відкрив, світ, все як має. Все працює. Задній диван вообще як новий. Тут теж пол ідеальний. Задня пепелка. Клас. Стан автомобіля бомбический. Дивіться.
Аптечка, аварійний знак, жилетка, запаска, дивіться, отвертка, ключик, домкрат, ключ. Ну, полочка на месте. Ну, це просто, просто ідеальний стан, друзі. Для 2001 року нова машина. Ну, не без гріхів, не без гріхів. Ну, ось о, десь вперлись бампером. Тут на крилі хтось дверима бахнув. Ну що тут ще? А, ось якась царапанка підмазана, бачите? Все, порожки, дивіться. По ямі зараз поставлю, подивитись, вона там нова. Порожки, дивіться. Ніякої ржавчини, боже впасі, навіть намека немає. Клас. А ну зеркальце трошки ось трісло. Все. Все. Все в оригіналі, нічого не крутилося. Капотик рідний. Все, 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 все. Клас. Двигатель даже не митий. Стан стаканів. Ну, все чотенько. Антифризик. Масло. Не, масло поміняне. Я ж бачу, що там пробка. За це. Масло поміняне. Ніяких рижиків, ні пижиків, нічого. Ой, по пробігу. Ну, 214. Що мені ще сказати? Тут все. Тут пушечка. Короче, подкофейничок. Магнітофончик грає, все. Це баси якісь включив. Все, все, що ще надо? Книжечка Volkswagen, ни хрена себе. Обалдеть, обалдеть. Короче, сервіска, ось вона, сервіска. Мать його, нехай. Перший рік. Єсть. 29 500 в другому. А, що це у нас дата?
Так, 2006. 54. 2009, да? 70. Ни хрена себе, сервіска ще й заповнена. Так, 2011, 86. 108, 797, 13. Якщо чесно, я сервіску і не дивився, це ще сам об этом. Дивлюсь і удивляюсь. 17 рік, 153. Та це я так понимаю, що там. 18 рік, 162. Ну і все. Це 18 рік, 162. Так що так. Огонь. Отак. Що, друзі, кому треба, набирайте, в неділю пригоню. Отак. Ну і все. А я зараз їду додому, там людина з Броварів у нас підвезе мене прямо додому. Ну і не дає мені покою, це ж Sportage або Hyundai Tucson. Ну нема. Немає. Наверно, ну, не буду зарікатися, але це, наверно, последній мій под ключ Kia або Sportage. Уже більш, ну я маю в виду ці, до 10-го года. Уже більш новіші. Тоді можна брати, а так всі ржаві, всі, я не знаю. Всі не підходять. Той, що мені понравився, там рік маленький, там замовникам не підходить. Ну, я маю в виду, що 2006 рік. Ну, стан ідеальний. Дивився 10-го року, він навіть рядом не стоїть з тим, що 6-й рік. Ну, коротше, якось так. Все, друзі. Телефончик внизу. Набирайте. Супровід, під ключ, разовий огляд. Коротше, якось так. Все. До наступного відео. Всім пока. Так, друзі, я вам вже казав, що буду сьогодні мене підвозити до Броварів. Якби в знак благодарності зазніму. Є машинка в продажу. Якщо вам цікаво, я номер телефона <clears throat> оставлю під відео в закріпленому коментарі. Набирайте. Яка є, короче, який автомобіль Діма купив на перепродажу, він теж з Броварів. Вже язик заплітається. Короче, погнали. А придбав він отаку дюшечку. 2006 рік, 1,6 MPI.
Капот і крило фарбоване. Притоніровані стопачки. Так вигляд має. Стан салончика. Якісь бумаги. Короче, тут ціла пачка їх, дивіться. Вона. Якби заявлений пробіг вроді там 130 чи 100, 130. Клімат, подлокотничок, сідушечки, водійська, кермо. Кстати, я не бачу, щоб воно і таке вроді і не роблене. Що кому треба аудюха 1,6 MPI. Номер телефончика <clears throat> під відео. В закріпленому першому коментарі буде. Запаска, бачу, є. Тут теж порядок. Кому набирайте. Все, друзі, а ми додому.